Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
сьома тридцять у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі просто зараз. Вітаю вас. У Києві е, сьогодні зранку лунали вибухи. За повідомленням військової адміністрації, сили П П О працювали по безпілотниках. Пожежа спалахнула в нежитловій зоні Святошинського району. Також уламки впали на дорогу. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. Потужні вибухи просто зараз чують у Криму. Е, окупаційна влада заявляє нібито про збиття безпілотників над Чорним морем. Е, неспокійно, зокрема, в Севастополі, Ялті та Алупці. У місцевих пабліках пишуть, що є влучання у склад боєприпасів. Дорога Сімферополь-Алушта перекрита. Ну, Путін в Стамбул не приїхав, отже, сьогодні там стартують переговори на рівні делегацій від України і Росії. Росіяни напередодні пізно ввечері заявили, що на десяту годину ранку чекають українських переговорників. Міністр оборони України Рустем Умєров очолює українську делегацію. Загалом до її складу увійшли дванадцять посадовців силових та військових відомств. Склад делегації президент України затвердив своїм указом. Сам Зеленський, який вчора чекав на Путіна в Туреччині, залишив країну і вирушив в Албанію. Сьогодні там стартує саміт Європейської політичної спільноти. На зустрічі з журналістами Зеленський прокоментував, для чого насправді Путін ініціював переговори із Зеленським у Стамбулі, на які сам же, власне, і не з'явився. Маємо змогу послухати зараз.
Він для того, щоби, щоби відтермінувати сильні санкції американців, хоче показати, що він конструктивен і він готовий до перемовин. Це поки що балачки. Я вважаю, що всі сторони повинні демонструвати готовність до перемовин. Я вважаю, що першим кроком повинно бути безумовне припинення вогню. Як би ми не відносились особисто один до одного, але це надія для всього світу, що закінчиться велика війна.
Російську делегацію тим, тим часом очолив Володимир Мединський, це помічник Путіна. Він у двадцять другому році вже був головою російської переговорної групи, коли в Туреччині зустрілися Україна і Росія. Разом із ним приїхали ще три чиновники невисокого рангу, та ця делегація заявила, що володіє всіма повноваженнями і компетенціями. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що його країна не сподівається, що під час перемовин України і Росії в Туреччині вдасться домовитися про припинення вогню. Рубіо особисто не буде на перемовинах у Стамбулі через те, що росіяни направили делегацію нижчого рівня. Трамп заявив, що не буде жодного зрушення в мирних переговорах щодо України, поки він не зустрінеться з Путіним особисто. У Вашингтоні можуть обговорювати потенційну зустріч президента США, главою Кремля після, власне, повернення Трампа з турне Близьким Сходом.
Путін спробує захопити всі території, які зможе, аж до околиць Києва. Росія, ймовірно, зосереджує сили для масштабного наступу і захоплення нових територій. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Мовник з посиланням на двох американських посадовців зазначив, що Росія, цитую, прагне сформувати великі сили на лінії фронту, аби захопити більше населених пунктів на сході країни. За оцінками США, значною мірою саме українські безпілотники і літальні апарати, і ефективність мінних полів стримують Росію, незважаючи на її значну перевагу в людях, як на сході, так і в російській Курській області. Водночас президент Зеленський вже заявив, що росіяни перебувають у постійному наступі на всій лінії фронту протягом декількох місяців. З його слів, головним напрямком є Сумський, де зосереджено шістдесят сім тисяч військових. Є С готує нові санкції проти ер еф через відмову припинити вогонь. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, глави держави і урядів погодилися, що настав е, час задіяти всі наявні інструменти. Це стосується додаткових санкцій у банківському та енергетичному секторах, а також обмежень щодо активів фізичних осіб. Є С також розглядає можливість конфіскації заморожених російських активів, однак підходить до цього питання з обережністю. Україна отримає всі обіцяні еф шістнадцять від Норвегії до кінця цього року. Частину літаків вже передали. Проте міністр оборони Норвегії Торе Сандвік наголосив, що деталі не розголошуватимуть з питань безпеки. За його словами, поставки відбуваються за планом. Офіційно Норвегія заявляла про плани передати Україні шість винищувачів еф шістнадцять. У двадцять третьому році взагалі створили таку авіаційну коаліцію, погодилися передати еф шістнадцять Києву чотири держави-союзниці – Нідерланди, Данія, Бельгія і Норвегія. Світовий банк надасть Україні вісімдесят чотири мільйона доларів для відновлення пошкодженого через агресію ер еф житла в межах програми «Є відновлення». За ці кошти планують відремонтувати двадцять п'ять тисяч будинків. Про це йдеться на сайті Міністерства фінансів України. Угоду підписали п'ятнадцятого травня. У Лондоні затримали двадцятиоднорічного громадянина України у зв'язку із серією підпалів об'єктів, пов'язаних із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Як зазначили британські правоохоронці, двадцятиоднорічний Роман Лавринович, йому інкримінують три підпали з наміром заподіяти шкоду життю людей. Йдеться про підпал автомобіля, який раніше належав Кіру Стармеру, а також дві спроби підпалу будинку, що його прем'єр Британії здає в оренду. Лавринович був заарештований вранці тринадцятого травня і залишається під вартою після отримання ордера на продовження терміну утримання під вартою. Він має з'явитися в Вестмінстерському магістратському суді в п'ятницю, шістнадцятого травня. Це дані поліції Лондона.
Адміністрація Трампа планує продати штаб-квартиру «Голосу Америки» у Вашингтоні. Це історична будівля Вілбур Коен Federal Building, де також розміщено агентство США з глобальних медіа. За даними Bloomberg, це частина зусиль щодо скорочено федеральної нерухомості. Ініціатива пов'язана з планами Трампа закрити «Голос Америки» та, власне, інші пов'язані медіа з цим. Продаж може залишити працівників мовника без приміщення. Через позитивний допінг-тест українську стрибунку Марину Бех-Романчук тимчасово відсторонили від змагань. Про це повідомила незалежна організація з боротьби з допінгом у легкій атлетиці. В організмі Бех-Романчук під час допінг-тесту знайшли заборонений для учасників змагань тестостерон. Через позитивний допінг-тест на Марину очікують судові слухання. Якщо допінг потрапив в організм під час лікування, санкцій не буде. Якщо ж доведуть, що спортсменка вживала допінг навмисно, на неї очікує чотири роки дискваліфікації. Йдемо далі і на новини, і на життя. Це сніданок, будьте з нами.
Ну і на додаток пропонуємо вам огляд міжнародних новин. Все найактуальніше, що сталося за останню добу, зібрали для вас в нашому дайджесті. Подивіться.
Новообраному папі римському Левові чотирнадцятому передали списки українських військовополонених. Напередодні у Ватикані тривав ювілей східних католицьких церков, на якому був присутній новообраний понтифік. Фіналом програми святкування стала аудієнція зі святішим отцем. Так, учасники паломництва мали змогу особисто зустрітися з папою римським та поговорити з ним. Представниця родин полонених захисників особисто передала списки понтифіку. Попередній папа Франциск також регулярно отримував списки українських бранців. Востаннє в березні цього року. Але чи не найбільше попередній понтифік посприяв звільненню захисників Маріуполя та легендарних командирів Прокопенка, Волинського, Паламаря, Шлеги та Хоменка у вересні дві тисячі двадцять другого. Також папа Франциск допомагав у поверненні українських дітей, яких Росія незаконно вивезла на свою територію. США та Іран близькі до підписання ядерної угоди. Принаймні так стверджує президент США Дональд Трамп. Офіційний Тегеран також не відкидає такої можливості. І за словами військового та ядерного радника верховного лідера Ірану Алі Шамхані, це відбудеться, якщо сторони дотримаються обіцянок. Що ж передбачає ядерна угода між США та Іраном? За її умовами, Іран готовий більше ніколи не створювати ядерну зброю, позбутися запасів високозбагаченого урану, погодитися збагачувати уран тільки до рівнів, необхідних для цивільного використання, а також допустити міжнародних інспекторів до спостереження за цим процесом. В обмін на це Тегеран вимагає негайно скасувати всі економічні санкції.
У дві тисячі п'ятнадцятому році схожий документ вже було підписано. Тоді США, Велика Британія, Росія, Франція, Китай, Німеччина та Є С домовилися, що іранська влада відмовляється від своєї ядерної програми в обмін на скасування економічних санкцій. Але у дві тисячі вісімнадцятому році тодішній президент США Дональд Трамп вивів країну з угоди щодо ядерної програми Ірану та запровадив нові санкції проти іранського режиму. Чи вдасться цього разу країнам досягти консенсусу, стане відомо незабаром. Колишнього президента Франції Ніколя Саркозі достроково звільнили з-під варти та зняли з нього електронний браслет. Нагадаємо, колишній президент Франції був засуджений у грудні минулого року до одного року позбавлення волі з носінням електронного браслета у справі про прослуховування. Справа про прослуховування також відома як справа Пола Бісмута. Пол Бісмут – це фіктивне ім'я, яке використовував Саркозі для спілкування зі своїм адвокатом Тьєррі Ерцогом через окрему мобільну лінію, щоб уникнути офіційного стеження. Саме аудіозаписи цих розмов стали ключовим доказом у справі. У ній колишній глава держави був звинувачений в укладанні корупційної угоди зі старшим суддею касаційного суду в обмін на обіцянку почесної посади в Монако. Пом'якшення вироку відбулось через вік. Досягнувши сімдесятирічного віку, він зміг подати прохання про умовно дострокове звільнення до закінчення половини терміну покарання, що призвело до зняття браслета через трохи більше як три місяці.
Ну і, звичайно, за нашою гарною, доброю традицією ми розпочинаємо ранок з прогнозу погоди. Яким буде день, детально знає наш Саша Ковальов. Він сьогодні в нас відповідальний за погоду, він чергує.
О.
Сань, привіт тобі. Ну, враження таке, знаєш, що ти рази в три сильніше утеплився у порівнянні з Христиною Биковець, яка була вчора, знаєш, в легкій вишиванці і в такому легкому піджаку.
І давай нагадаємо, о, сюрприз, Саша ж не в Києві знаходиться, та? У нас редакція в Києві.
А я думаю, він зараз якраз і розповість, де він.
Давай Саша все розкаже, та, тому що ми розширюємо географію фактично. Саша?
Привіт, колеги. Так, я не настільки сміливий, як Христина. Вишиванка, якщо б і гріла, то хіба зсередини під курткою теплою, тому що зараз ранок починаємо плюс п'ять. А де починаємо? Ну, дійсно, в Тернополі. Е, сьогодні буду працювати тут, будуть, е, буде кілька включень з міста Тернопіль. І зараз я, в принципі, перебуваю в дуже крутій і класній локації. Це е, водойма, яка в фокусі обговорень е, містян і вже не перший рік. Ну от що, що обговорюють, власне, і чому вона така важлива, що я включаю саме тут. Розкажу про це наприкінці, після прогнозу погоди. Починаємо все ж таки із прогнозів синоптиків.
І от, як я говорив, плюс п'ять зараз вранці, вдень синоптики кажуть, буде все ж тепліше, зараз хмарно, і от мінлива хмарність сьогодні буде практично по всій території країни і не минеться, скажу, без дощів. Почнемо зі сходу, якщо говорити вже по регіонах, і от сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують плюс двадцять, плюс двадцять два градуси тепла. У Харкові буде трохи прохолодніше, там максимально температура повітря становитиме плюс двадцять градусів, вдень мінлива хмарність і може бути невеликий дощ. На півдні країни температура повітря у більшості міст коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. У Криму та Херсоні повітря прогріється до максимальних плюс двадцять, плюс двадцять один градусу. Дощитиме лише в Одесі, в решті міст мінлива хмарність і опадів не передбачається. На заході країни температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів. В Ужгороді буде трохи тепліше, там максимум плюс чотирнадцять, вдень хмарно з проясненнями та невеликий дощ. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах сьогодні плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вдень хмарно з проясненнями і синоптики прогнозують опади у вигляді дощу. У центрі температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів, вдень хмарно з проясненнями та дощитиме. Е, ну і у столиці стовпчики термометрів піднімуться максимум до плюс тринадцяти. Мінімальна позначка становитиме сьогодні вдень плюс одинадцять, вдень хмарно з проясненнями і тут також дощ. Щодо температурних рекордів цього дня, то от згадаю найвищі і найнижчі температурні показники е, саме Тернополя, так як ми тут, це вже за традицією. І от е, температурний рекорд е, встановили тут цього, цього року, був зафіксований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді повітря прогрілося до максимальних плюс двадцяти дев'яти градусів, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, тоді на термометрах було лише плюс один. Е, ну і власне, це щодо погоди, а от щодо місця, де я зараз перебуваю, то це, я думаю, багато хто пізнав, це Тернопільський, і отут хочеться поставити три крапки, так, аби ніхто не закидав камінням із місцевих, які можуть тут десь проходити і чути мене. Це Тернопільський став, це Тернопільське озеро, а дехто й каже море Тернопільське. Звісно, що Тернопільське море – це назва така умовна, а от став чи озеро – це тема постійних дискусій, які виникають час від часу, і, ну, є одна із версій, так що, так як ця водойма штучна, то все ж таки коректно говорити, що це став. Ну, от, власне, як воно є, е, насправді, думаю, місцеві жителі самі собі вирішують вже, як називати, комусь, можливо, і море до вподоби, а воно дійсно дуже і дуже гарне. Це величезна водойма в центрі міста, триста гектарів води, величезна, довжелезна берегова лінія, ну, власне, неймовірна краса, особливо весною, влітку.
Дуже і дуже класне місто. Колеги.
Ну, від стану залежить, і ти знаєш, від сприйняття людей. Я колись одеситам випадково сказав в розмові, що Київське море, ну воно Київське море, його так всі офіційно називають. Господи, як вони на мене подивилися. Я слово «море» не вживав потім півроку. Взагалі ніде, навіть коли море-море було, знаєш. Тому е, обережно там з тернополянами, там ти спочатку зрозумій, як вони ставляться, а потім вже там, та, дійсно, вже кажи, називай. Бо науковці одне скажуть, а тернополяни інше, знаєш. Е, пасибі, Саша Ковальов працює в Тернополі, розширюємо географію, не тільки в Києві ми працюємо, і бачите, холодніше трошки на заході країни.
Та, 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 ніж вчора.
До нас.